Нещодавно у Полтаві відбувся відкритий кубок Полтавської області з олімпійського виду спорту Тхеквондо ВТ. Серед 15 команд із різних куточків України і представники Кременчука. Вихованці Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова гідно виступили на змаганнях, поповнивши свою скарбничку численними нагородами.
З 24 це 7 золотих, 11 срібних і 5 бронзових нагород. На жаль, ми поки там з четвертим командним місцем, тому що ми не привезли достатньо велику кількість спортсменів для того, щоб зараховувати їх до загального заліку.
Поєдинки кременчуцьких спортсменів стали прикладом справжньої сили духу та віри у власні можливості. Юні теквондисти демонстрували технічність, витримку та взаємопідтримку, що є головними рисами цього олімпійського виду спорту.
Я не хвилювався, було неважко. Я суперника тільки атакував.
Я була в ваговій категорії 52, але мене перекинули в 55. Був один поєдинок, суперниці з Полтави.
Я думаю, я переміг завдяки своєму секунданту. Він мені допоміг з гарною тактикою, стилем бою.
Такі змагання не лише виховують майбутніх чемпіонів, а й формують характер, дисципліну та командний дух. Кожен здобутий бал, кожна перемога – це результат наполегливих тренувань і підтримки наставників.
Цей раз мені було достатньо легко, суперники були для мене слабкуваті. Я б хотів, щоб в мене було побільше боїв. А так я задоволений своїм результатом.
У нас були тренування важкі, силові, спаринги були по суботам. І завдяки цьому я виграв.
Це гарне закриття сезону було, але треба рухатись далі. І я вірю, що наша команда буде займати призові місця і надалі.
Неабияким стимулом для нових перемог кременчужан стають і приклади колег, які вже прославляють Україну на світовій арені.
В Китаї, в місті Усі, проходить чемпіонат світу з тхеквондо, олімпійського виду спорту, де наш там колега Артем Грабар зайняв вперше в історії України, в історії українського тхеквондо бронзову нагороду 87 кілограм. Це, я вважаю, дуже гідно, з бронзою на чемпіонаті світу вперше в історії.
Попереду чемпіонат міста Кременчука, а трохи згодом матчеві зустрічі із іншими тхеквондистами. Кожен із юних спортсменів уже налаштовується на нові випробування, аби підтвердити свій рівень і довести – справжня перемога починається з віри у себе. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.